Вітаю! З вами програма «Avtopatrul». Сьогодні у випуску ви побачите. На Хмельниччині у аварії загинула сім'я. На Івано-Франківщині сварка між двома водіями переросла у стрілянину. Знищення зброї на Дніпропетровщині. Святковий салют у небі, що може бути краще? Люди готуються до свят заздалегідь і разом із шампанським традиційно купують і піротехніку. Однак, якщо придбаний товар не ліцензований, то замість свята можна отримати великі неприємності. Про те, що святкування пройшли без трагічних наслідків, турбуються правоохоронці. Лікарі впродовж новорічних свят постійно стикаються з опіками, травмами та різноманітними ушкодженнями, спричиненими піротехнічними засобами, і вже навіть мають сумну статистику.
На первом плане это травмы органа зрения. Дальнейшее, на втором месте это травмы пальцев и кисти рук. Далее идет черепно-мозговая травма, челюстно-лицевая травма и травмы лор-органов.
Одна з причин високого травматизму – неправильне поводження з піротехнікою і недотримання правил безпеки. Мало хто знає, що температура бенгальського вогню сягає 1100 градусів, і його іскри на відстані пів метра охолоджуються лише на 60 градусів, а викид полум'я хлопавки досягає кілька десятків сантиметрів. Тому необережність навіть із такими простими піротехнічними виробами загрожує не лише пожежами, а й серйозними травмами. Чи найбільш активні шанувальники піротехніки – діти та підлітки. Про небезпечність улюбленої розваги вони переважно не замислюються.
Знаєш, що це таке?
Петарди і салюти.
А ти купляєш теж ма? Купляєш, стріляєш трошки?
Так.
Подобається?
Так.
А знаєш, що небезпечно?
Ні.
Розповісти дітям про поводження з піротехнікою – справа дорослих, зокрема тих же продавців. Проте й вони нерідко нехтують технікою безпеки під час поводження з вибухонебезпечною продукцією. Щоб попередити громадян від купівлі небезпечного товару, працівники міліції ретельно перевіряють запропоновану покупцям піротехнічну продукцію, а також наявність у продавців відповідної документації.
Доброго дня.
Доброго дня.
Інспектор
Продюсер управління Паша Юрій Анатолійович з перевіркою.
Лише у столиці протягом тижня перевірено близько 800 місць торгівлі піротехнікою. В ході рейдів вилучено понад 30 тисяч одиниць небезпечного товару. До відповідальності притягнуто більше 50 осіб.
Знаємо, ми ще просто не встигли то все. Ліцензію я маю документ, я можу вам показати документ на кіоск, ми то все оформляємо.
Ліцензія на піротехнічними виробами? Ви маєте її?
Зараз не маємо, тому що ми тільки відкриваємося. Ви ж бачите.
Щоб не травмуватися самим і не наробити біди оточенню, любителі феєрверків мають дотримуватися певних правил. Перш за все, впевнитися, що товар, який ви купуєте, якісний.
Если вы покупаете в фирменном магазине, должен быть логотип торговой марки. Соответственно, тут же также указано количество выстрелов, срок годности в первую очередь, завод-производитель, акцизная марка, все, кто импортер. То есть, если возникают какие-то вопросы, есть координаты, куда вы можете непосредственно обратиться.
Купувати вибухонебезпечну продукцію слід лише у торгових закладах, які мають відповідну ліцензію.
Я рекомендую покупать пиротехнику в специализированных магазинах с сертификатами, обращать внимание на срок изготовления пиротехники. Многие пытаются в этот сезон как бы заработать денег, и они покупают и завозят некачественную дешевую пиротехнику.
Придбану піротехніку слід зберігати у місцях, віддалених від нагрівальних приладів.
Сроки хранения бытовой пиротехники порядка 5 лет. Опять же, смотря где она хранится. Если она хранится в сыром помещении, она свои свойства теряет. Должна храниться в сухом, прохладном помещении, в первую очередь.
Підпалювати салютні установки чи петарди можна лише за 100 метрів від шкіл, лікарень та житлових будинків, строго дотримуючись інструкції, і в жодному разі не розбирати та не кидати під ноги людям. Міліція також звертається до громадян з проханням повідомляти про факти незаконної реалізації піротехнічних виробів та порушення порядку їх використання, а продавцям нагадує про адміністративну відповідальність.
За незаконне виготовлення, зберігання, а також продаж піротехнічних засобів громадяни притягуються до адміністративної відповідальності. Так, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, зокрема статті 195 з позначкою 6, громадяни притягуються до адміністративної відповідальності, зокрема частина перша, від 30 до 60 неоподаткованих мінімумів. Це приблизно 1020 гривень. За повторне протягом року скоєне таке ж адміністративне правопорушення громадяни відповідно частини 2 195 статті з позначкою 6 притягуються до адміністративної відповідальності від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів. Ну, десь приблизно 1700 гривень.
Тож, щоб свято залишилося святом, будьте обережні і шануйте своє життя та життя близьких вам людей.
Жахлива трагедія на Хмельниччині. У страшній дорожньо-транспортній пригоді розбилася сім'я. Серед загиблих немовля. За попередніми даними, глава родини не справився із керуванням авто. Аварія сталася на трасі Чернівці-Житомир. Легковий автомобіль зіткнувся з вантажівкою, яка рухалася із Стамбула до Білорусі. Зі слів керманича вантажівки, легковушка у нього на шляху виникла нізвідки.
Как птичка резко оказался передо мной, говорит, ну, машина подскользнулась. Или стормозила, говорит, или же, ну, я не знаю причину, почему он передо мной оказался. Очень маленькое было расстояние, говорит, и он резко боком, правой стороной оказался передо мной, говорит. Ну, выхода, говорит, не было. То есть мне некуда было деваться, говорит, я и так был на скорости 30-40 км в час, говорит, если бы не шлагбаум, я сам тоже полетел.
Автівку від сильного удару відкинуло в кювет, де вона ще декілька разів перевернулася, а потім зупинилась. Рух на трасі було паралізовано. Водії з десятків автівок поспішали на допомогу жертвам аварії. Випадковим свідком виявився і працівник міліції.
Разом ще з одним чоловіком виважили двері і витягнули водія, він ще був на той час живий, от, і витягнули жінку. Побачили ще двохлітню дитину, то її також хлопці витягнули, от, і побачили, що вона жива.
Прибувши на місце події швидка, забрала жінку та дитину.
Потім ще хтось сказав, що там має бути ще місячна дитина. Знайшли місячну дитину десь в 7 метрах від автомобіля.
На превеликий жаль, немовля врятувати не вдалося.
Водій легкового автомобіля та пасажирка з маломісячною дитиною загинули, і двоє пасажирів знаходяться в лікарні.
За попередніми даними, водій легковика не врахував дорожньої обстановки, не впорався з керуванням авто і виїхав на зустрічну смугу. Це і стало причиною зіткнення. А на Рівненщині жахлива дорожньо-транспортна пригода забрала два життя. На трасі Київ-Ковель поблизу села Іванівка Сарненського району зіткнулося три автівки – «Волга», мікроавтобус «Мерседес» та автобус сполученням Рівне-Кузнецовськ.
Водій автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись в напрямку міста Сарни, виконуючи маневр обгону, допустив зіткнення з автобусом БАС, який рухався у цей час зі сторони міста Сарни в напрямку Кузнєцовськ. Після чого, значить, водій автомобіля «Мерседес» допускає зіткнення з автомобілем ГАЗ, який рухався в цей час в попутньому напрямку.
Кабіну водія автобуса буквально розчавило. Від отриманих травм він загинув на місці автопригоди. На щастя, ніхто з 15 пасажирів, які були у салоні, травм не отримали. Водій «Мерседеса» був доставлений в районну лікарню, де згодом помер. Наразі усі обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють даївці. А Державтоінспекція вкотре закликає водіїв бути вкрай обережними під час руху на засніжених ділянках дороги і пам'ятати, що від обачливості залежить не тільки їх життя, а й життя тих, хто знаходиться поруч.
Не вступив в дорогу, заробляй кулю. Івано-Франківську молодик розстріляв керманича мікроавтобуса у відповідь на прохання дати йому дорогу. Інцидент стався на одній з вулиць Івано-Франківська, коли 40-річний водій мікроавтобуса намагався виїхати з автомийки. На шляху його руху виявився легковий автомобіль, в салоні якого перебували двоє парубків. Між керманичами виник конфлікт, який переріс у стрілянину.
Під час конфлікту пасажир автомобіля ВАЗ дістав помпову рушницю 12-го калібра, мисливську гладкоствольну, і здійснив три постріли. Внаслідок цих пострілів інший учасник конфлікту отримав поранення в грудну клітину та в стегно. Потерпілий мешканець Івано-Франківська був доставлений в обласну клінічну лікарню.
Незважаючи на значні поранення, потерпілий вчинив зловмисникам активний опір, в результаті чого молодики кинули зброю і втекли. Правоохоронці організували розшук стрілка і протягом 1,5 години затримали його в центрі міста. Виявилося, що зброя, з якої він стріляв, зареєстрована в установленому порядку.
На даний час водій та пасажир автомобіля ВАЗ затримані, міру запобіжних заходів для них буде визначено судом.
Наразі відносно затриманих розпочати кримінальне провадження. Перекувати мечі на орала. Правоохоронці Дніпропетровщини провели планове знищення незаконної зброї. Її переплавили на одному з місцевих металургійних заводів. З отриманого металу зроблять запчастини до заводських верстатів. На утилізацію небезпечний вантаж доправили на спецавтівці під охорону бійців «Беркуту». Знищенню підлягали пістолети, револьвери, обрізи, мисливські рушниці і навіть ножі та кастети. Загалом близько 400 найменувань.
Проведено чергове планове знищення зброї, яка була вилучена з незаконного обігу протягом третього кварталу цього року. Знищення зброї є останнім етапом кропіткої праці багатьох служб, а саме дозвільної системи, карного розшуку, експертних служб, дільничних інспекторів та інше.
Усе це речові докази і уже закритих кримінальних справах, а також знайдена й вилучена зброя. Частину арсеналу принесли до міліції місцеві жителі під час місячника добровільної здачі зброї.
На цей раз до вилученого арсеналу увійшло 105 одиниць мисливської зброї, 238 одиниць газової зброї, 28 одиниць саморобної зброї, 27 одиниць холодної зброї, 7 одиниць травматичної зброї, а також 25 одиниць засобів індивідуального бронезахисту.
Вартість зброї складає кілька десятків тисяч гривень. Під наглядом комісії її завантажили у ківш та відправили до розжареної мартенівської печі. Раніше з цих пістолетів вбивали та калічили людей. Тепер вони перетворилися на запчастини до заводських верстатів.
Загальна вага вилученої зброї склала 800 кг. Зброя була знищена шляхом її переплавлення на металургійному заводі імені Петровського, після чого вона вже ніколи не потрапить до рук зловмисників. Враховуючи специфіку заводу, переплавлений метал в подальшому буде служити в мирних цілях.
Таким чином утилізують зброю по всій Україні. Відбувається це кожних 3 місяці.
Нещодавно в столиці відбулося професійне ток-шоу на тему, що загрожує недержавним суб'єктам безпеки. У дискусії з питань оцінки та стану перспективи розвитку недержавного сектору безпеки брали участь провідні фахівці та професіонали ринку галузі України. На ток-шоу піднімалося питання про більш тісну співпрацю недержавних охоронних структур з правоохоронними.
Міліція – це наш партнер. Я сьогодні у виступах підкреслював, неможливо досягти якихось результатів без участі в цьому регулятора. А Міністерство внутрішніх справ на сьогодні є тим органом, котрий органом ліцензування. Воно контролює діяльність охоронних структур. Тому тільки в співдружності з міністерством можна вирішити питання тих же охоронних структур. Міністерство сьогодні розробило досить таки нормальну конкурентну базу законодавчу, підзаконні акти до закону України про охоронну діяльність. І сьогодні немає якихось тих проблем, нерозуміння. Воно все просувається нормально, все просувається вперед.
Отже, така взаємодія між міліцією та представниками недержавних охоронних структур є необхідною складовою для забезпечення та підтримання правопорядку в державі. Ще одним з гострих питань, що обговорювалося, це ціноутворення стосовно надання охоронних послуг недержавними структурами та демпінгування фірмами, які не відповідають сучасним вимогам щодо охоронної діяльності. Президент правління Українського союзу пожежної та техногенної безпеки провів чітку грань понять демпінг та недобросовісна конкуренція.
Во многих странах есть антидемпинговое законодательство, которое просто не разрешает. Есть индикативные цены, ниже которых просто нельзя ни предоставлять услуги, ни продавать продукцию. И это правильно. Поэтому, говоря о том, имеет ли право фирма совершенно работать, имеет право. Но при этом она обязана предоставлять качественные нормальные услуги.
На дискусії Борис Станіславович торкнувся теми впровадження системи саморегулювання індустрії безпеки.
Ситуация, когда будет вводиться закон о саморегулировании и саморегулируемых организациях, то здесь как раз и тот механизм, заложены механизмы, которые механизмы контроля, тобто сам рынок сможет контролировать вот эти некачественные услуги, некачественную продукцию, нездоровую конкуренцию. Вот здесь как раз есть и заложен тот механизм, который сможет помочь нам в решении вот этих проблем.
Теми саморегулювання ток-шоу плавно перетекло до теми щодо захисту вітчизняного виробника. З цього питання виступив генеральний директор приватного підприємства «Артон», яке на ринку галузі є лідером вже не один рік поспіль. 70% продукції підприємства експортується до 27 країн світу. Діалог був побудований на розборі так званого економічного нонсенсу.
Підприємство експортно орієнтоване. Нам би держава мала би повертати ПДВ. І особливо останні декілька років ситуація просто критична. Декілька мільйонів гривень засіло в кишенях держави. Ми попали в таку ситуацію, економічний нонсенс. От, коли чим краще підприємство, тобто, і коли чим більше в нього експорту, продукції йде на експорт, тим більше підприємство від цього гірше стає. Ви розумієте, якісно ми, як кажуть, підприємство краще, а в економічному підсумку ми зазнаємо збитків.
Також Ігор Сахарович порівняв системи сертифікації в Європі і в Україні. Керівник підприємства висловив переконання, що саме багатоступінчаста система відповідальності, де кожен відповідає за якість пропонованого споживачеві товару, може стати вагомим кроком на шляху до стабілізації захисту вітчизняного виробника.
На сьогоднішній день, значить, в Європі прийнятий закон, значить, про те, що за якість продукції відповідає виробник, організація, яка видала сертифікат, і третє, торгуюча організація любого коліна, от, а також інсталятор, який його встановив. Цим законом виконали від недоброякісної продукції.
Тема не перший рік хвилює багатьох гравців ринку, тож серед учасників заходу викликала ряд дискусій і суперечок.
Так якщо потрібно з тої точки зору, тут збираються ті керівники підприємств, котрі чогось досягли, як ви побачили. Це велике вже підприємства. І, звісно, вони хочуть розвивати цей ринок, і ринок охоронних послуг, і ринок виробництва певного обладнання. А для того, щоб його розвивати і цивілізовувати, і захищати, звісно, інтереси, як ми говоримо, білих виробників, великих підприємств, то, звісно, треба збиратися, виробляти такі спільні позиції. Тільки це може тоді прийти ми можемо і до саморегуляції, і до очищення певного ринку, але для цього, мабуть, треба спілкуватися.
Захід пройшов у дружній та завзятій атмосфері. На думку учасників ток-шоу, такі зустрічі вкрай необхідні, адже вони дають позитивні плоди. Наразі, незважаючи на прописку, кожен українець, який є гостем столиці та бажає придбати новеньке авто, за мінімум часу може поставити його на облік. До цього автосалону, розташованого на великій кільцевій дорозі номер 4 столиці, приходять не лише шанувальники чеського автовиробника, оскільки вже тут кілька років успішно функціонує реєстраційний підрозділ управління ДАІ МВС України, відділ, у якому немає ані технічних, ані соціальних вад, на зразок відсутності обладнання чи нестачі грамотного персоналу. Незвичайність цього відділу має декілька граней. Наприклад, будь-який житель України, що приїжджає до Києва за автомобілем, може поставити його відразу на облік, причому витративши на це мінімум часу.
Звичайно, коли приходить до нас відвідувач, він приходить з вулиці і він може розгубитися. Він не знає, куди йому йти, до кого звертатися. Він приходить до мене, я перевіряю його документи, Дивлюся про те, щоб був паспорт в наявності, були необхідні документи для реєстрації, автомобіль, і потім вже якби направляю його куди йому, в касу, до експерта і так далі, потім до інспектора. Сама консультація, ну, це 5 хвилин.
Наявність у приміщенні системи Wi-Fi дозволяє водіям, які чекають, поки підготують їхні папери, попрацювати з комп'ютером. На екрані великого монітору, розташованого в залі, демонструють цикл схеми подачі документів, а також корисні і досить цікаві соціальні ролики про дорожній рух. В ході подальшого спілкування висококваліфіковані співробітники цього підрозділу забезпечать реалізацію прав громадян України, незалежно від їх місця проживання, на реєстрацію, перереєстрацію, зняття з обліку автотранспортних засобів. Фахівці, що працюють тут, мають відповідну технічну або юридичну освіту. Підрозділ оснащено новітньою технікою. Зокрема, функціонує окремий виділений цифровий канал для передачі даних та окремий сервер з даними про транспортні засоби та їх власників. Досвідчені й кваліфіковані експерти оглянуть транспортний засіб, перевірять його по всім базам. Тому після такої перевірки власник авто може бути спокійним. Претензій до нього ні в нашій державі, ні за кордоном не буде. Тож і не дивно, що відвідувачі цього ВРЕВР через короткий час отримують номерні знаки та документи на авто. Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі. Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Avtopatrul» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай у новому році в вашому житті буде лише зелене світло, вдачі, добробуту та процвітання. Хай вам щастить!